Тільки в Україні можна дарувати своїм пацієнтам реальний кайф. Тому олександритова епіляція – це тільки для тих, хто любить кайфувати. Тож, компанія випустила систему, в мене ще її нема, але я мрію про неї, що е, колись вона в мене буде. Тож, це оновлена система, яка видаляє волосся, пігментацію та судини. Тобто три в одному. Що ми можемо лікувати? Ну, по-перше, це видалення волосся навіть світлого, доброякісні пігментні ураження, тобто це лентіго на руках, на обличчі, спина, повністю тіло, судинні сіточки, зморшки навіть, тобто робити омолодження і лікувати оніхомікоз. Тобто одна система виконує три функції. А коли в тебе сорок три спеціаліста працюють, це неможливо, вони подеруться за цей лазер. І тому мені треба декілька систем. Але якщо ви починаєте своє життя і хочете інвестувати саме в лазерні технології, я вважаю, що треба інвестувати саме в цю машину, тому що якщо ви починаєте цей шлях, він складний, тернистий, дорогий, але ви повинні розуміти, що ви можете робити декілька технологій на одній, на одній системі і робити це якісно. Це про систему Candela. Подивимось. Хочу додати, що це єдина система, єдина компанія, яка за останній рік тільки зробила продажі понад один мільярд доларів, тому що це найбільший маркет взагалі і най-, найкраща якість. І за що я полюбляю Candela, що не треба кожні два-три роки а, оновлювати систему, так? Тому що багато компаній оновлюють дизайн, платформи, а, стиль. А, тут інвестував пікосекундний лазер в сімнадцятому році, як я. І я розумію, що до тридцятого року нічого не зміниться. Тобто в тебе є тайм, в тебе є час а, окупити цю технологію, кайфанути, заробити, і ще й продати, і ще заробити. Ну і з кожним роком, а, ще один такий момент, саме ці лазерні системи, вони дорожчають. Якщо взяти будь-які системи, подивитися інші компанії, ви бачите, що вони все дешеві, дешевшають і дешевшають. Candela – це як Rolex. Купив один раз, а продати можеш дорожче. Це дійсно так. Свій перший пікосекундний лазер я продала дорожче. Це, е, добре, що це не слухають мої партнери по бізнесу в Литві. Тож це реально крута інвестиція. Коли ви інвестуєте в Candela, ви повинні розуміти, що навіть якщо ваш бізнес не піде, ви потім його продасте дорожче. Тому що ці лазери дуже складно виробляти, це не, це не мас-маркет, їх немає дуже багато, і на них досі є черга. Тобто як сумка Біркін і часи Rolex. Тому інвестуйте в найкраще, тому що саме лазерні технології, вони змінять світ, вони змінять нас, і ми будемо наймолодшою нацією в світі. Гарного дня!
Марія, ми вам дуже дякуємо.